Військовим після полону платитимуть 50 тисяч гривень. З 15 листопада почав діяти закон 4632, який запроваджує додаткову щомісячну винагороду в 50 тисяч гривень для військових, звільнених із полону. Умови виплати. Військовослужбовці повинні проходити безперервне стаціонарне лікування, включаючи час переїздів між лікарнями, яке триває понад 30 календарних днів. Термін виплата здійснюється протягом усього періоду такого лікування. Кого це стосується? Особи, які потребують тривалої медичної допомоги після полону через травми, поранення, контузії чи каліцтва. Умови припинення виплати. Ця фінансова допомога скасовується або припиняється у таких випадках. Якщо військовослужбовцю повідомлено про підозру у вчиненні злочинів проти національної безпеки України або військових кримінальних правопорушень. Якщо набрав чинності обвинувальний вирок за вказані злочини. Оформлення. Оформлення документів, довідка про обставини травми чи захворювання має бути оформлена протягом 5 днів після отримання первинної медичної документації або довідки про перебування у медзакладі, якщо первинний документ відсутній. Подача документів. Ця довідка у той же п'ятиденний термін передається або до закладу охорони здоров'я, де лікується військовий, або до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Якщо у вас виникають питання та ви потребуєте юридичної допомоги, звертайтеся за безкоштовною консультацією юристів компанії «Правова позиція».